Привіт! І поговоримо трішки про Різдво. Так, незважаючи на те, що відбувається навколо. Адже Різдво актуальне завжди. І у 2020-му, коли маски закрили наші обличчя, і у 2021-му, коли голки, шприци і моторошне слово «вакцинація» нагнали багацько страху.
Особливо актуальним Різдво є сьогодні, у час, коли наші серця й домівки розбурхала війна. Бо Різдво про любов, бо Різдво про надію, бо Різдво про перемогу.
Про Бога, який не залишив нас посеред моря страждань, а зійшов на землю, щоб пережити їх разом із нами. Про Бога, який настільки полюбив нас, що вирішив прожити наше життя разом із нами. Про Бога, який своєю любов'ю осяює найтемніші проміжки нашого життя.
Іноді здається, що він мовчить, але в його мовчанні можна почути плач немовляти Ісуса, який 2000 років тому народився у світ.
І цим змінив історію всього людства, і цим змінив історію кожного життя. І навіть коли навколо вирує війна, Ісус поруч, навіки вічні. Бо Різдво.
Христос народився, славімо Його! Ісая пише про те, що народ, який ходить в темряві, світло велике побачить. Українці наприкінці 22-го року стикнулися з тим, що електроенергія відсутня або присутня дуже короткий час. Сьогодні цей образ ми переносимо на події, які відбулися в драматичних умовах більше 2000 років тому. Народ, який знаходився в темряві, побачив світло завдяки не просто Вифлеємській зірці, а завдяки тому, що на землю прийшов Божий Син Ісус Христос. Я хочу сьогодні підбадьорити кожного. Різдво відбувалося в драматичних умовах. Ми живемо в драматичних умовах. Але Бог в драматургії життя засвідчує себе. 4 рази ангели відвідують землю. Господь являє себе через зірку. Господь дає розуміння для мудреців не повертатися до Ірода. І сьогодні, попри всю драматургію, Його надприродня присутність з нами. Давайте вірити в це. Христос народився, славімо Його!